Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга вісімнадцятого січня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Ямполі безкоштовно стерилізували собак та кішок. Серед прооперованих вісім бездомних тварин. Свеська громада отримала продуктові набори від благодійного фонду. Їх роздадуть населенню. сім тисяч гривень шахраї видурили у мешканки Шосткинського району. Ветеринарні лікарі благодійного фонду «UAnimals» безкоштовно стерилізували в Ямполі сорок вісім котів та собак. Про це інформує Ямпільська селищна рада. Благодійна акція відбулась напередодні сімнадцятого січня. Наголошується, що серед стерилізованих тварин вісім безпритульних. Свеській громаді передали продуктові набори для населення. Про це інформує Свеська селищна рада. Гуманітарна допомога надійшла напередодні від благодійного фонду Global Empowerment Mission ю а. Ворог найактивніше застосовує Д Р Г на прикордонні Сумської області. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Також активність ворожих Д Р Г фіксується і на Харківщині, найменш активно на Чернігівщині, проте загроза нікуди не зникає.
По кордону з Росією ситуація відмінна від Білорусі. Щоденно ворог продовжує обстрілювати територію України, наносячи удари з своєї території і застосовуючи різноманітне озброєння, і артилерію, міномети, танки, авіацію, стрілецьку зброю. І, власне, з початку цього року вже зафіксовано нашими прикордонними нарядами понад тисячу двісті обстрілів, які здійснила Росія по території Чернігівщини, Сумщини і Харківщини. Найбільше обстрілів припадає по Харківській області. І якщо порівнювати з попереднім періодом, то в грудні місяці, до прикладу, загалом протягом місяця зафіксовано більше двох тисяч ста обстрілів, які Росія здійснила по території України. Ну і на додачу до цього, звісно, що ми бачимо, ворог намагається використовувати свої диверсійно-розвідувальні групи, найбільше на Сумському напрямку. Також активність ворожої, ворожих Д Р Г фіксується і по Харківщині. Найменш активно це по Чернігівщині, але загроза нікуди не зникає, бо ми, ми добре пам'ятаємо також початок двадцять третього року, коли ворожі Д Р Г були найбільш активними саме на Чернігівському напрямку. Фактично немає такої регулярної динаміки, про яку можна говорити, що там вони заходять кожного дня або через день, але фактично активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп залишається. І за останній час активними напрямки, напрямками, де ворог використовує своїх диверсантів, це Сумщина і Харківщина.
Шахраї ошукали мешканку Шостинського району на сім тисяч гривень. Про це повідомляє поліція Сумської області. сорокадвохрічна жінка через мережу інтернет хотіла придбати запчастини для ремонту автомобіля. Оплатила замовлення, але товар так і не отримала. Після перерахування продавцеві грошей зв'язок з ним прервався. На північному кордоні накопичення сил ворога не помічаються. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв. За словами військового, зараз у північній операційній зоні триває підготовка протидиверсійних і протидесантних резервів.
Групою повітряної розвідки було помічено групу з вісьми осіб. Встановлено місце знаходження. В подальшому був, був усилений спостережний пост одного з підрозділів, інший з підрозділів виділяв резерви, які залучались для знищення цієї групи. От, на протязі всієї цієї роботи Б П Л А супроводжував, от, і надавав інформацію на командний пункт в режимі реального часу.
Протидесантні та протидиверсійні резерви є у всіх батальйонах, бригадах та угрупованнях, які діють у північній операційній зоні. Їх готовність – це обов'язок кожного командира дбати про те, щоб у необхідний момент вони спрацювали дуже і дуже правильно. Задля того, щоб не дати бути ворогові успішним. Війна за незалежність України триває. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
п'ятдесятивосьмирічна інформаторка росіян села Верхня Сироватка на Сумщині отримала шість років позбавлення волі, повідомляє прокуратура Сумської області. У суді було доведено, що жінка під час Великої війни розпочала співпрацю з ворогом. Зокрема, передавала дані про розміщення блокпостів на території міста Суми та Сумського району. Вихованці Ямпільського центру дитячої та юнацької творчості здобули перемоги на міжнародних конкурсах, що проходили у дистанційному форматі. Анастасія Дятленко в третьому міжнародному конкурсі мистецтв «Унісон» і Анастасія Косенко у восьмому міжнародному фестивалі мистецтв «Юла Арт Фест» отримали гран-прі. Олеся Фандікова перемогла у третьому міжнародному конкурсі мистецтв «Унісон». В цьому ж конкурсі третє місце здобув дует Тимура Шулімова та Поліни Здвижкової. Друге місце у міжнародному конкурсі мистецтв «Крістмас Сімфоні» посіли Роман Нестеренко, Анастасія Московко, Аліна Ємельянова та Богдана Левченко.
На Сумщині відкрито кримінальне провадження проти продавця птиці, який імовірно завіз в область пташиний грип. Про це повідомив начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби Віктор Науменко. За словами чиновника, винні і селяни, які купували птицю без жодних документів.
По тих двох е, вогнищах, село Куянівка, Штанівка, на сьогодні відкрите провадження кримінальне, тому що вже з'ясувалося і транспортний засіб, і людина, яка цим займалася, ну і шляхи завезення, тобто можливість того, що на сьогодні цей підприємець, який завіз птицю, розвіз не тільки по Сумській області цю птицю, ця птиця без, продавалася без документів. Люди, які закупляли, вони не цікавились цим, а вони повинні в першу чергу цікавитись, як, як, так як це в першу чергу це економічна стабільність їхня, і також їхні збитки від цього. А в другу чергу це ж і небезпека всьому господарству. Крім того, ця птиця не повинна вводитись в загальне стадо, тому що, ну, з зрозумілих причин, вона утримувалася в інших умовах, можливо, вона вивезена із благополучного господарства, але в період перевезення, переміщення вона могла заразитися, а шляхи зараження нам відомі, що це і синантроп на контакт птиці, і корми,
Штам пташиного грипу, який наразі циркулює на Сумщині, є високопатогенним і становить небезпеку для населення. Про це заявила заступниця головного державного санітарного лікаря в Сумській області Галина Зайцева. За її словами, не слід нехтувати заходами безпеки та профілактики, адже хоч і кількість випадків зараження людей саме цим вірусом незначна, але при цьому фіксується високий рівень смертності внаслідок захворювання.
Є певна частина людей, які доглядали за птахами, є певна частина людей, які, можливо, дорізали цих птахів. А відомо, що не тільки в слині у птахів, а й в фекаліях, і на пір'ї може тривалий час зберігатися збудник. Тому, звичайно, при таких близьких контактах інфікування може відбутися. І в такому випадку захворювання буде небезпечним не лише для здоров'я, але і для життя людини. І ще небезпечним, знову ж таки, з огляду на можливість зустрічі двох збудників вірусу грипу людського і вірусу грипу пташиного, є те, що наразі зима, наразі сезон грипу, і наразі в нашій області реєструються випадки захворювань грипом, викликаним типом А. І тому, звичайно, це занадто небезпечна ситуація.
Нагадаємо, пташиний грип був виявлений у двох селах Білопільської громади на Сумщині. Через це селяни втратили понад триста голів домашньої птиці, яку довелось знищити, щоб не допустити поширення хвороби.
Завтра, дев'ятнадцятого січня, на півночі Сумщини очікується хмарна погода з дощем та снігом. Вночі пориви вітру сягатимуть до двадцяти метрів за секунду. Вдень вітер дещо стихне. Температура повітря протягом доби від мінус одного до плюс чотирьох градусів Цельсію.